Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. До вашої уваги отакі от полички на праву ручку двері у велику кабіну. Це у нас печатаються вони на 3D принтері. По вартості отака от гола коштує 1600 гривень. Кольори: червоний з чорною вставкою, чорний з синьою вставкою. І такі самі кольори цілком у зборі. Тут у нас прикурювач, це у нас зарядка USB, тримач під телефон. Телефон це так, щоб ви зрозуміли. Телефон не продається. <laughs> Так, 2200 і 1600. Вставляється воно в ручку. От цією частиною. Оця от частина, це у нас до двері вона примикає. Тут у нас додаткова шухлядка. Отак от є. Так. І тут підстаканничок, пляшка там з напоєм, банка з напоєм якимось, або попільничка. Попільнички також у нас є в продажу. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео. На все добре.